Вітаю на моєму каналі рецептів. Сьогодні приготуємо пляцок, який, я впевнена, сподобається усім. Приготування пляцка не займає багато часу, але пляцок виходить величний, пухкий, смачний, з арахісовим прошарком. Кому цікавий процес приготування, залишайтесь, ідемо готувати. Приємного вам перегляду. У миску вибиваємо 5 яєць, даємо дрібку солі та збиваємо яйця до пишної піни. До яєць сиплемо цукор та продовжуємо збивати вінчиком впродовж 3 хвилин. Сюди ж вливаємо олію та 1 столову ложку води. До борошна просіяного просіємо також какао та додаємо 1 чайну ложку розпушувачу, усе перемішуємо. До яєць частинами всипаємо суху масу та перемішуємо на низьких обертах міксера або за допомогою лопатки замішуємо тісто. Тісто у нас не має вийти густе. Виливаємо тісто у форму, застелену пергаментом, та випікаємо корж. Нам потрібно приготувати такі 2 шоколадні коржі. Готуємо заварний крем. До 350 мл молока додаємо цукор та ванільний цукор. Іншій ємкості 50 мл молока з'єднуємо з борошном та усе перемішуємо. Більшу частину молока 350 мл підігріваємо на плиті, доводимо до кипіння і сюди ж вливаємо молоко, з'єднане з борошном. Варимо на плиті ванільно-заварний крем до кипіння та загустіння. Не забуваємо постійно помішувати, щоб наш крем не підгорів. Далі накриваємо плівкою в контакт та охолоджуємо. Готуємо до пляцка арахісовий прошарок. Вершкове масло кімнатної температури добре збиваємо міксером. До масла додаємо банку вареної згущенки або іриски, збиваємо усе до однорідності. Сюди ж висипаю подрібнене печиво хрустик або крекер і також підсмажений та подрібнений арахіс. Перемішуємо усе лопаткою і прошарок готовий. Коли заварний крем охолонув, беремо масло кімнатної температури, збиваємо міксером, частинами додаємо заварний крем та збиваємо. Як видно на відео, крем у мене вийшов вдалий, без грудочок. Тепер йдемо збирати докупи пляцок. Ділимо крем умовно на дві частини. Коли коржі повністю охолонули, кожен корж змащуємо ванільно-масляним заварним кремом. Якщо любите більш вологі коржі, за бажанням просочуйте їх цукровим сиропом. Обережно на крем викладаємо наш арахісовий прошарок. Не розмащуємо, а просто викладаємо ось так, як показано на відео. Тоді зверху кладемо ще один шоколадний корж, змащений кремом. Шоколад розтоплюємо з молоком та поливаємо зверху пляцок, щоб він був не тільки смачний, але й гарний. Поверх шоколаду посипаю одразу ще арахіс, щоб надати пляцку ще смачнішого вигляду. Усім дякую за перегляд, смачної та вдалої вам випічки. Напишіть, куди саме, до якого міста долетіло моє відео. Рецепт залишу в описі. Буду вдячна, якщо підтримаєте канал вподобайкою. Бажаю всім мирного неба, до нових та смачних рецептів.